Вітаю в магазині сантехніки RS4U, і сьогодні у нас змішувач для ванної з довгим гусаком. Це ось такий змішувач в чорному матовому кольорі від бренду AIM. Друзі, це простий та лаконічний набір для ванної з довгим гусаком, поворотним, лієчкою, з кріпленням до стіни. Це якісне покриття, якісний гарний бренд, він гарно запакований, 5 років гарантії, дуже надійна річ. І мені так подобається цей дизайн, подивіться трошки зблизька. В комплекті йде лієчка з тріщоткою і шланг для лієчки. Подивіться, який тут перемикач води на лієчку та на гусак. Всередині встановлено якісний картридж, він дуже надійний, плавний у нього підйом і опускання. І подивіться, який дизайн. Класна стильна річ. Друзі, а у AIM ще багато різних змішувачів для ванни, для душу, комплектів на стіну і так далі. Тож переходьте на наш сайт rs4u.com.ua, там багато змішувачів і ви точно знайдете свій. Також підписуйтесь на наші соцмережі, тому що зовсім скоро ми будемо розігрувати серед наших підписників змішувач. Ура!